Ой-ой-ой, ой я умираю в Польше. Не прикол. І ось яка тому причина. Ви не повірите. Я був у лікарів, і вони сказали, що після тати кульових ні разу я зробив КТ, ні разу не бачили мої легені. Комп'ютерна томографія зробив. І вони ні разу кажуть, не бачили моє легені в такому стані, як зараз. 4 роки вже майже по Вентиляція. Я терміново улітаю вообще з Варшави. Щас розкажу вам за цю вентиляцію. Це прикиньте. Всі люди суд, срут, щось на кухні готові. Я от забрав уже чемодани. Дивіться, все. Я от уже чешу цю Польщі. лишуся з десь на якісь моря. Надіюсь, виживу, бо прогнози не втішні по моїм легеням. В вони ж права легеня прострілена, бо. Всі, оце писять, какать на кухні, щось готовить і здавалось би, дивись, живеш. Якби ви, блядь, знали, скільки я за цю хату грошей плачу, і ще я тут здихаю. Потому що все, що відбувається у людей в хатах, піздує мені в дихальні шляхи. Ви думаєте, хтось тут. Раз в місяць треба фільтра міняти. Думаєте, хтось їх міняє? Я тут оце живу вже там, не знаю, місяців п'ять, і чувствую, що я просто загибаю, що я подихаю вовче. Ні, ніде такого не було. Казалось би, центр. Європи, культу. Гляньте де гляньте, як тут гарно. Всі піські какашки з кухні, відходи, все це вентиляцію, і ти всім дихаєш. Казалось би, ти вижив, типа хата дорожче. Коротше, я зараз покажу, як відновлюватися з дуже критичних ситуацій. То, що мені допомогло і в реанімації вижити, і а, після поранень всіх вижити. У мене є чітка інструкція. Я покажу, якщо ви відчуваєте, що ви втомлені, умираєте, що з вами все плохо. Ну, два варіанти. Або поможе, або не поможе. Так що слідкуйте, може, це мої останні блоги і мені це було жопа. Ну, я улітаю в срочному порядку. Зараз покажу, куди улетати зимою, щоб можна було підлічитися. І ніколи не думав в житті, що при оренді квартири треба звертати увагу на вентиляцію. Бо це може тебе вбити. От і проблема сучасного світу. Тільки подумайте. Чим взагалі ми дихаємо в цих городах? Скоти понастроїли, блін. Все, я улітаю і все вам покажу. Слідкуйте, чи я вижив. Пока.